Напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну медійна ініціатива «За права людини» презентувала аналітичний звіт. Він називається «Місія врятувати. Двокрапка. Що відбувається у російському полоні і як запобігти загибелі в ньому українських військових». Наша гостя сьогодні – це журналістка-розслідувачка медійної ініціативи «За права людини» Марія Климик. Марія, доброго здоров'я.
Доброго дня.
Передусім почнемо з самого аналітичного звіту. Зараз таких документів з'являється немало, кожен обирає для себе той чи інший фокус. Розкажіть, будь ласка, конкретно про вашу роботу, яка мета цієї аналітики, на чому ви фокусувалися і чи можна це буде використати, наприклад, у міжнародних судових інстанціях або що?
Ми, насправді, Медійний інститут за права людини почала документувати ці воєнні злочини ще з 2014 року. І випадки загибелі військовополонених після потрапляння в полон почалися ще тоді. І зараз, коли після повномасштабного вторгнення ми часто спілкуємося з колишніми звільненими з полону військовополоненими, і питання того, чи гинуть українські військовополонені в полоні, для них воно дуже болюче, оскільки часто це їхні побратими, вони дуже довгий час перебувають разом в дуже складних умовах і на полі бою, і потім в місцях несвободи. І дуже важко це навіть для їхніх рідних, оскільки у нас є випадки, коли військовополонений був підтверджений Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Рідні були переконані, що їхня рідна людина, вона в порядку, вона повернеться додому живою, тільки треба просто чекати. Однак рідного їхнього повернули в чорному пакеті під час обміну тілами. І ми розуміємо, що Російська Федерація, вона абсолютно не дотримується Женевських конвенцій, за якою вона має надавати кожному військовополоненому певні права, певні гарантії того, що ця людина буде живою. Однак Росія цього не дотримується. І ми підготували цю аналітику з метою показати, що ми потребуємо більшого нагляду міжнародних організацій над тим, що відбувається з нашими ж військовополоненими в російському полоні, оскільки Україна, вона дає можливість цим організаціям дивитися, що відбувається з російськими військовополоненими. Однак ми не можемо дивитися і бачити те, що відбувається за стінами російських місць утримання.
Тут постає одне просте запитання. Я вже багато разів в різних формах різним людям його ставив, і я тверезий того, що, можливо, там точної відповіді ми або не можемо, або не маємо права виголошувати. Водночас, можливо, можемо хоча б про порядок цифр, чи хоча б про наше знання чи незнання. Ми знаємо, скільки українців сьогодні перебуває в російському полоні.
Насправді так, цю цифру неможливо сказати точно, оскільки офіційно Росія не підтверджує усіх військовополонених, яких вона утримує в полоні, і бойові дії продовжуються. Відповідно, кожного дня військовослужбовці потрапляють в полон. І це ніяк не обліковується, це дуже важко обліковувати, в першу чергу тому, що Росія не надає жодних відповідей і не дає жодних підтверджень того, що вона когось утримує в полоні. Ми стикнулися з тим, що під час обміну полоненими були повернені військовослужбовці, які довгий час взагалі не були ніким підтверджені. Деякі навіть вважалися загиблими. Тому точну цифру назвати просто неможливо. Плюс, повертаючись з полону, військовослужбовці розповідають часом згадують про такі місця, про які ми навіть не знали. Відповідно, Росія все більше вглиб перевозить військовополонених для того, щоб ми не змогли їх знайти. Тому ми не можемо назвати точну цифру, плюс того, є ще ж цивільні заручники. А тут <laughs> теж дуже складне питання.
От про них зараз будемо окремо говорити. Чи розуміємо ми, ну добре, знов, очевидно, немає точних цифр, але чи ми розуміємо хоча б співвідношення кількості цивільних та військових, які перебувають в місцях несвободи в Росії?
Насправді військовополонені, коли повертаються з обміну, вони розповідають про цивільних, з якими вони утримувались, і їх справді дуже багато. Дуже багато ще перебуває в полоні цивільних, котрі потрапили в полон уже на звільнених територіях. Тобто це Сумська область, Чернігівська область, вони ще досі перебувають в полоні вже майже 2 роки. Плюс є ще ж тимчасово окуповані території, з яких ми взагалі не маємо жодної інформації. Тому там дуже важко відслідковувати, скільки там людей залишається в полоні, оскільки доступу до тієї території немає, зв'язку з нею майже теж немає, і людей не звільняють. І тому саме по цивільних дуже важко говорити якісь цифри, оскільки навіть на території Росії часом військових тримають окремо від цивільних, ну цивільних не звільняють, військових звільняють, але військові не бачили там цивільних. Відповідно, ми навіть не знаємо всіх місць утримання, де тримають цивільних заручників.
А умови утримання військових і цивільних відрізняються, чи якщо вже вони перетинаються, ви кажете, що дехто згадує, чи там однакові умови для всіх?
Умови однакові. Немає взагалі ніякої різниці між тим, цивільний, військовий, скільки років, який стан здоров'я, стать, тобто на це взагалі не звертається жодної уваги. Тобто там навіть якщо от вони захопили в полон якогось пенсіонера, і його так само змушують присідати, віджиматись, його так само б'ють, як і військовополонених, які там значно молодші від нього. Тобто вони абсолютно не зважають на те, в якому стані людина і цивільна ця людина, чи вона просто йшла за хлібом, чи вона там дійсно передавала якісь дані українським військовим.
Якраз от про це хотів зараз уточнити, чи розуміємо ми набір Ну, це складно називати звинуваченнями, тому що, скоріше за все, йдеться про набір маячні. Я тут не втомлююся пригадувати цей допит, який був задокументований і став частиною документальних фільмів, коли нашого капелана допитували, де знаходиться Степан Бандера. Ну, от, здавалося б, абсурд, проблема тільки в тому, що цей абсурд стає частиною реальності. Чому цивільні потрапляють в полон? Чому їх в таких кількостях вивозять?
В основному це влада, контроль. Їм потрібно те, щоб люди переходили на їхню сторону, тому що коли вони починають протистояти, важко взагалі щось робити в тому населеному пункті. Для них всіх цивільні – це люди, які перешкоджають проведенню спеціальної операції. Або ж ці люди мали якесь відношення колись до армії, були учасниками АТО, або хтось з їхніх рідних зараз є військовослужбовцем. Часто це їм щось не подобається просто в телефоні, або їм не подобається те, що в людини багато книг українською мовою, або вони знайдуть прапор України, або сусіди.
Це неблагонадіжний елемент.
Так, або сусіди щось скажуть. А для них кожен цивільний – це людина, яка потенційно може передавати дані українським військовим. Відповідно, цю людину треба десь забрати, перевірити, схилити на свою сторону, що вона підтримувала Російську Федерацію.
Ну, або залякати.
Так, залякати, оскільки вони дійсно бояться, що наші цивільні підуть в партизани і будуть їм ламати всю статистику. Тому так.
Ну, бо вони ж йдуть, про наш партизанський рух відомо. А я хотів би торкнутися ще раз методик дослідження, тому що, ну, зрозуміло, що з того боку отримати якусь інформацію складно. Там запит журналістський не напишеш, дайте мені довідку, скільки у вас в полоні. Тут якось навіть жартувати особливо на цю тему не дуже комфортно. Як? Це тільки вже зі свідчень тих, хто повернувся, чи існують іще якісь джерела?
Навіть дуже часто буває, що росіяни ж самі викладають відео того, як вони розстрілюють наших українських військовослужбовців. Всі прекрасно пам'ятають це відео з Олександром Мацієвським за слова «Слава Україні». Зараз ми бачимо те, що відбувається під Авдіївкою, де вони захоплюють наших військовослужбовців і їх розстрілюють. І це вже є злочином, тому що вони фактично вже перебувають військовополоненими. Відповідно, вони мають бути захищені Женевськими конвенціями. Однак вони цього не дотримуються. І так, військовослужбовці, котрі повертаються з полону, вони розповідають про випадки смертей, про які вони або чули, або бачили на власні очі. Зазвичай це відбувається під час процесу прийомки, коли всіх військовополонених привезли в нове місце утримання, їх всіх б'ють. І часто ці охоронці або спецназ, вони абсолютно не звертають уваги, в якому стані цей військовослужбовець приїхав.
чи він поранений. Там були люди, які були на милицях, але ці милиці відбирали і їх змушували просто повзти, тому що вони фізично не могли йти, і їх весь цей час просто били. Відповідно, ми можемо отримати цю інформацію тільки від звільнених з полону або вже по факту, коли тіло повернули в Україну під час обмінів. І зазвичай, коли тіло повертають, так.
От є статистика, що 49 тіл військовослужбовців, як вважалось, які перебували в полоні, були з 24 лютого 2022 року до листопада 23-го повернуті. В подальші місяці, я так розумію, що поки що ми не маємо статистики, і це жахлива абсолютна історія. Ви кажете, що одна із місій такого дослідження – привернути більшу увагу міжнародних організацій, які можуть, ну, бодай якийсь моніторинг здійснювати. Давайте про них і поговоримо. Ну, наприклад, Червоний Хрест. Вже ну, були зашквари, пов'язані з Червоним Хрестом міжнародним, тоді ще доводилося пояснювати, по-перше, з'ясовувати, потім пояснювати, що Український Червоний Хрест і міжнародний мають все-таки деякі відмінності. А яка роль цієї організації може бути в цьому процесі?
В першу чергу дуже важливо, щоб Комітет Червоного Хреста моніторив стан здоров'я військовополонених. Це є дуже важливим, оскільки, розуміючи, ні, вони навіть не мають доступу до цих місць утримання.
Наскільки я розумію, зараз вони цього не роблять.
Якщо ми ще можемо щось говорити про тимчасово окуповані території, де росіяни навіть створили такі місця утримання показові, і туди вони допускають і волонтерів, і можна щось якось туди добратися і отримати інформацію, то на території Російської Федерації це практично неможливо. Військовополонені навіть не мають можливості зв'язатися з рідними, тобто їм навіть забороняють ці листи писати додому, які вони би мали. Ну, це листування є обов'язковим. Але навіть якщо вони пишуть ці листи, то вони там не можуть нічого сказати. Це все відбувається під диктовку, і ці листи часто навіть не доходять до України. І розуміючи, в яких умовах вони там утримуються, вони просто дуже важкі, дуже складні, немає медичної допомоги. І для рідних дуже важливо, щоб хоча б Червоний Хрест повідомляв хоча б про стан здоров'я, оскільки більшість із них потрапили в полон вже пораненими. А ми знаємо, що медична допомога там, ну, на дуже низькому рівні. І це так, і часто ми навіть маємо свідчення, що медики самі прикладають руку до катувань, до тортур.
Ну, вони своїх не рятують.
Тому ну, цей контроль з боку Міжнародного комітету Червоного Хреста є дуже важливим.
На презентації вашого дослідження експерт медійної ініціативи з прав людини із міжнародного права адвокат Андрій Яковлєв говорив про те, що факт перебування в полоні дуже важливо, щоб був належним чином зафіксований. Як?
Російська Федерація, вона зобов'язана повідомити Україну або якусь третю сторону, чи, ну, зокрема, Міжнародний комітет Червоного Хреста, про те, що така-то людина знаходиться у них в полоні, і повідомити про стан її здоров'я, надати можливість цій людині листування і зв'язку з Україною. Однак Російська Федерація цього не робить. Відповідно, ми так не можемо обліковувати всіх українських військовополонених, оскільки Росія просто не підтверджує те, що вона їх утримує. І ці люди просто в нас рахуються зниклими безвісті. І ми не знаємо про всі місця утримання. Медійна ініціатива провела аналіз і, опитуючи військовослужбовців, ми встановили 43 місця утримання. Але ми розуміємо, що їх може бути більше, тому що все більше людей потрапляє до полону і їх потрібно десь утримувати. І якщо ми вже знаємо, що деяких військовослужбовців утримується в Республіці Мордовія, тобто їх вже все далі і далі перевозять. І це дуже багато, дуже багато людей.
Я просто тут на тлі вашої розповіді, на тлі ваших свідчень думаю про російських військовополонених, які знаходяться у нас в полоні. Тому що, кажуть, чим відрізняється пропаганда від контрпропаганди, від, ну, там, скажімо, наше інформування від ворожої брехні, бо ворог у своїй брехні нічим не обмежений. Абсолютно. Так само виходить проблемно, тому що ми ж з усієї сили дотримуємося правил ведення війни цивілізованих, Женевської конвенції, зокрема, на це витрачаються бюджетні кошти, коли дивишся, в яких умовах оце от, яке припхалося на нашу землю, утримується. У мене складнощі з гуманізмом, ну чесно. У наших, ну от ми з колегами це обговорювали, це за межами десь людського розуміння знаходиться. Що у нас з цього боку, чому правозахисні міжнародні організації так мало в це, або ми мало знаємо про те, наскільки вони намагаються на це вплинути, і все ж таки, що, куди тут рухатися?
Ну, ми дуже сильно сподіваємося, що міжнародні організації все-таки роблять якісь спроби якось вплинути на Росію і дістатись до цих місць утримання. Це, в принципі, яскравий приклад їхніх старань – це вибух в Оленівці 28 липня 2022 року, де підірвали близько 200 військовослужбовців бригади «Азов». Була сформована спеціальна місія ООН для розслідування, однак вона там проіснувала кілька місяців і її розформували, спираючись на те, що Росія просто не хоче нас туди допустити. Ну, вони навіть не робили якихось намагань, щоб туди потрапити. Ну, вони все це говорять, пояснюють тим, що Росія не дає гарантій їхнім працівникам. Відповідно, вони не намагаються туди й добратися.
Але отримуючи всі ці свідчення з цих місць утримання і маючи вже повернуті тіла загиблих військовослужбовців, ну, вони повинні розуміти, що вони повинні більше старатись, оскільки Україна власними силами вона не може ніяк повпливати на Росію. Нам потрібна допомога і хоча би тиснути на те, щоб Росія давала правдиві дані про людей, яких вона утримає, це вже буде великим плюсом для нас і для рідних знати, що їхня людина хоча б жива і здорова.
Ви підготували за результатами свого дослідження певні рекомендації для України, для міжнародних організацій. Що це за рекомендації? Ну і найголовніше, чи будуть вони почуті?
Ми сподіваємося, що вони будуть почуті. Для України це все-таки намагатися також відслідковувати тих людей, які вважаються зниклими безвісті, більше комунікувати з рідними, тому що ми розуміємо, подеколи рідні мають більше інформації, ніж наші державні органи. Оскільки рідні, тому що дуже багато є справ, і наші державні органи просто не встигають все моніторити, і це зрозуміло. Ми продовжуємо воювати, і кожного дня зникають люди, і це дуже важко відслідковувати. А також ми намагаємося допомагати їм збирати свідчення, оскільки, ну, це теж дуже велика, багато роботи, опитати всіх, адже звільнені з полону, в принципі, є одним із основних джерел інформації про те, хто перебуває в полоні. І ми знаємо, так, тих, що там залишилось.
Про тих, хто ще там залишився.
І ми знаємо, що це дуже сильно допомагає, оскільки одразу після обміну їм показують фотографії всіх зниклих безвісті, і вони це впізнають. І це насправді дуже сильно допомагає, бо ну, чекати від Росії, від Міжнародного Червоного Хреста якоїсь інформації – це дуже складно. І для міжнародних організацій ми дуже хочемо, щоб вони більше тиснули все-таки на Росію будь-якими способами і також притягували до відповідальності, давали якихось санкцій людей, які керують цими установами. Тому що якщо ці люди будуть знати, що вони вже під наглядом міжнародних організацій, можливо, вони задумаються над тим, що вони роблять, і будуть менше чинити злочини.
Ключове слово «можливо», але наша задача яка, як писав класик, лупати всю скалу. Журналістка-розслідувачка медійної ініціативи за права людини Марія Климик гостювала в студії Українського радіо.